Ось і сніжок нарешті випав. Відчули трохи морозець. Він з неба несміливо сипав стрункою казкою сердець. Зима не дуже привітала, не одягнулась у сніга. У лісі дуже міцно спала, вона була зовсім друга. А ми так звикли, що раніше мете, як хвиля снігова, а за вікном вітер гучніше, курделиця, отже зима. А зранку біле все подвір'я, радіє око, настрій є, немов чудове пишне пір'я. Зима нам сили всім дає. Коли зима сумна та сіра, немає свята та вогню, повинна бути в серце віра, а безнадійність схороню. Нас лютий пригощає снігом, вкриває землю від біди. Хай буде з радістю, не з лихом. Підкинь сніжка іще сюди.